Ігор Вавренчук з Червонограда. Сьомий рік працює на шахті. Каже, що з майбутнім закриттям копалень у місті може зрости безробіття.
Ну, звичайно, перспектива не ахті, по тому, як шахти би закрили. Ну, але я думаю, що <laughs> ми люди такі, що пристосовуємося до всього завжди. Ну, хотілося, звичайно, щоб підприємство працювало, бо це тисячі родин, кожного шахтаря і їхніх сімей дуже важливо, щоб держава показала все-таки, що вона нас не залишить. Чому зараз не показати на прикладі, от взяти, у нас є сьома шахта закрита, перша шахта закрита, на їхній базі не створити якесь підприємство, показати, що кожне підприємство, яке закриється, яка шахта, тільки буде закриватися, зразу стає перспективним якесь підприємством.
За словами першого заступника міського голови Червонограда Дмитра Балка, згідно з підписаними документами між українським урядом та Євросоюзом, до дві тисячі тридцять сьомого року підприємства вуглевидобутку мають бути закриті. Відтак постав виклик, як перепрофілювати працівників шахт, адже таких людей буде близько семи тисяч, каже він. Дмитро Балко вбачає перспективу у розвитку аграрного сектору.
Після адміністративної реформи Червоноградська громада стала, окрім промислового такого центру, вона стала ще й аграрним. І в нашій громаді є досить багато сільськогосподарських виробників. Також розробили ще один детальний план з метою будівництва такого рекреаційного комплексу. Це в лісі на південь від Червонограда. Ми маємо вже здані в оренду двом приватним інвесторам земельні ділянки під встановлення вітропарків, тобто вітрової енергетики.
За словами Дмитра Балка, в Червоноградській громаді є шість шахт. Дві з них мають бути закриті цього року. У майбутньому там можна облаштувати індустріальні парки для бізнесу, говорить перший заступник мера. Також, каже він, місцеві заклади освіти, де готували майбутніх гірників, почали вводити нові спеціальності.
Є три навчальних заклади, тобто профільної освіти, і в одному з них за підтримки джі ай зет було вже запроваджено, та спеціальність вже стартувала з першого вересня набір, і вже є створена група, яка навчає електромонтерів сонячних панелей.
Проєкт щодо трансформації вугільних регіонів реалізують спільно з джі ай зет – німецьким офісом міжнародного співробітництва. Він покликаний допомогти шахтарському регіону перейти до нової економічної та соціальної моделі, розповідає керівниця регіонального офісу проєкту джі ай зет Галина Литвин.
Є об'єкти, які трансформуються в промислові парки, індустріальні парки. Є об'єкти, які трансформуються в спортивні об'єкти. Є об'єкти, які трансформуються в рекреаційні об'єкти. На Підприємствах гірничих працюють не лише мешканці Червонограда, а й мешканці сусідніх громад. І впливи від потенційного закриття вугільних підприємств будуть відчувати мешканці усього цього регіону. Тому дуже важливо зараз спланувати, яким чином цей регіон має рухатись.
Голова Львівської обласної вільної профспілки шахтарів Віталій Оніжук вбачає перспективи після закриття шахт у розвитку оборонних підприємств.
У нас був прекрасний завод «Зміна». Це воєнний завод. І тому чому ж би його все-таки міністерство мало би подивитися, і все-таки які шахти би закривалися, оцей завод би був е, перспективою розвитку от цього міста Червонограда.
Ольга Іващук, Тарас Патлякевич, Суспільне новини Львівщина.